Друзі, привіт! Мені здається, ви трішки забили чи забули, чому вигідно оформити дисконт в Юнайс, тому я вам сьогодні нагадаю. По-перше, при реєстрації ви отримуєте знижку двадцять п'ять відсотків абсолютно на весь асортимент продукції, який є в нашому каталозі. У нас існує поріг знижок двадцять п'ять, двадцять сім та тридцять три відсотки. Але <laughs> давайте розберемо на моїй, на моїй накладній, як це виглядає насправді. Ось тут зверху є моє прізвище, ім'я, мій номер телефону, а також перелік продукції. А внизу накладної ми можемо побачити, що за цінами каталогу вартість продукції складає три тисячі дев'яносто одну гривню. До сплати ж тисячу сто двадцять дев'ять гривень. Це означає, що я зекономила б тисячу дев'ятсот шістдесят дві гривні, якби замовляла для своєї родини. Але так як я ці товари замовляла для своїх клієнтів, то я заробила ці тисячу дев'ятсот шістдесят дві гривні. А це шістдесят три відсотки від вартості за цінами каталогу. Чому ж не тридцять три відсотки, про які заявляє на початку компанія? Та тому, що для зареєстрованих користувачів існує додаткові програми підтримки, а також існує додатковий блок акцій, які відкриваються вже в вашій корзинці при то, після того, як ви хочете оформити своє замовлення. І саме через це інколи, е, знижки на товар сягають вісімдесят відсотків. Для себе я обрала шлях лідера та консультанта. Я розвиваю свою команду, а також розповсюджую продукцію компанії. Е, тому я отримую і від продажу, і від, е, товарообігу своєї команди виплати. Ви для себе можете обрати просто варіант економії, тому що в нас не існує ніяких обов'язкових, е, покупок. Ви можете замовляти навіть одну улюблену шампунь раз в півроку і мати свою знижку двадцять п'ять відсотків. А улюблену шампунь ви точно в нас знайдете, бо вони просто бомбезні всі. Тому я залишаю посилання для реєстрації, щоб ви нарешті почали економити бюджет родини, користуватися якісною сертифікованою продукцією і на зекономлені кошти змогли собі придбати гарне літнє вбрання. Запрошую!